На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський, вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У селі Берестя Дубровицького району відкрито другу чергу місцевої загальноосвітньої школи. До кінця року будівництво цілої школи повинно бути завершене.
Наше спільне завдання – це створити належні умови для наших дітей.
Пересопниця знову святкує. Цього разу там відзначають дві події – чотириста п'ятдесят першу річницю першої книги та першу річницю роботи культурно-археологічного центру і фактично відродження села.
Приємно дякувати Богу за те, що знову ж відроджується та бувала слава, яка була затьмарена багатьма, так би мовити, тим безбожницьким режимом.
Зірка світового масштабу на рівненській сцені. Співачка Ніно Катамадзе стала спеціальною гостею п'ятого фестивалю Art Jazz Cooperation. Вже всьоме пролунав перший дзвоник для учнів класу художньо-естетичного напряму «Кобзарство», що в Рівненському обласному ліцеї-інтернаті.
В минулому столітті, у вісімдесят дев'ятому році, теж з допомогою Бориса Ілліча Олійника була відкрита перша кобзарська школа.
Подвійне свято відзначили першого вересня у селі Берестя Дубровицького району. День знань для майже трьохсот учнів розпочався із входин у нову школу. Власне, наприкінці минулого року будівельники здали її першу чергу. А от до початку нинішнього навчального року виконали внутрішні опоряджувальні роботи і у решті приміщень. Добудували класи, актову залу, а місцеві вчителі разом з батьками облаштували прилеглу територію. Таким чином, перше вересня у селі стало справжнім, довгоочікуваним і бажаним святом. До того Алла Сищук з'ясувала, що до кінця року тут збудують ще й спортивну залу та їдальню.
Ще задовго до початку святкової лінійки учні та їх батьки прийшли до школи. Усім кортіло швидше побачити нові приміщення. Люди не переставали порівнювати нову школу зі старою.
Зараз набагато краще. Зараз всі ходять в одну зміну, тоді ходили в дві зміни. Тут все нове, там все було старе. Тут навіть парти нове, там колишні ті парти, знаєте, такі, що невозможно було сидіти доска на досці.
Що ж, тепер стара школа залишиться хіба що у спогадах та на старих світлинах, адже від неї не лишилося й сліду.
Її немає вже.
Ми її демонтували, вивезли і все оце, впорядкували цю територію на місці старої школи.
Голова обласної державної адміністрації Василь Берташ, який посприяв появі тут нового закладу, вітаючи людей, наголосив, що завдання влади – створити для сільських дітей такі ж умови навчання, як і у міських. Розуміючи, що відбудувати усі двадцять п'ять аварійних шкіл за рахунок дотаційного обласного бюджету нереально, він взявся переконувати керівників держави у тому, що допомога Рівненщині у цьому потрібна найперше.
Ми зробили альбом аварійних шкіл. Я був і у президента України Віктора Федоровича, і у прем'єр-міністра України. Коли вони дивились, вони не повірили, що такі шевченські хати, що наші дітки навчаються в таких школах. І тим більше в області сьогодні ми займаємо перше місце по демографічній ситуації. Саме більше народжуваність – це на Поліссі. І тому наше завдання якомога швидше побудувати нові сучасні школи.
За словами головного будівельного управлінця краю Юрія Сідлецького, школа у Бересті коштує тридцять один мільйон гривень. Аби грамотно скористатися грішми і змусити працювати внутрішній ринок у глибинці, до роботи залучили місцевих виробників.
Позиція Василя Михайловича Берташа і наша позиція максимально матеріали і людей за... ми залучаємо тільки в районі, в місті, щоб податки йшли в область, щоб наші гроші оставалися нашим людям. І фактично вісімдесят процентів матеріалу виконано місцевих. Тільки процентів двадцять тих матеріалів, які не виробляються в Рівненській області, ми залучали, але таких дуже мало.
Наприкінці жовтня у школі будуть завершені останні будівельні роботи. Тоді тут запрацює спортивна зала, їдальня і школа буде готова прийняти до півтисячі школярів. А учні, схоже, цінують зусилля дорослих. Принаймні, обіцяють берегти нову альма-матер.
Не будемо бігати по коридорам.
Я буду підливати вазони, доглядати до, до е, щоб була вона чиста, охайна і красива.
Алла Сищук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
першого вересня урочистий дзвоник пролунав і для двохсот чотирнадцяти першокурсників Рівненського вищого професійного училища міліції Департаменту Держслужби охорони. Саме стільки новоспечених студентів поряд зі старшокурсниками здобуватимуть професії інкасаторів та охоронців. Географія вступників, кажуть, у закладі не обмежується Рівненщиною. Цього року на навчання вступили й абітурієнти з сусідніх Львівської, Житомирської та Волинської областей. Причому третина цьогорічних першокурсників – дівчата.
Наше училище е, має дуже хорошу базу для підготовки даних учнів. Ми надамо їм найкращі наші, найкращих наших спеціалістів. Ми маємо навчальні полігони. Крім того, в нашому училищі дуже розвинуті факультативи та культурне життя.
Жодна картоплина не повинна бути змарнована. Із таким закликом звернулася обласна влада до керівників районів та медичних закладів Рівненщини. Нині без повідомлень чиновники заїжджають до району та дивляться, як підготовлені овочесховища до врожаю, який має перезимувати. Профільний заступник голови облдержадміністрації Світлана Сад зауважує, що найперше в підвальних приміщеннях мають бути всі умови, щоб трималась відповідна температура та була хороша вентиляція. До слова, частину овочів закуплять за державний кошт, а частину надають благодійники. Минулого року деякі заклади не змогли зберегти овочі до весни в належному стані.
З етичних міркувань я зараз не буду називати цих два райони. Була маса зауважень, були поставлені терміни до п'ятнадцятого вересня підготувати ці овочесховища в цих двох районах і в одному, до речі, із закладів, обласних комунальних закладів. І я думаю, що коли до п'ятнадцятого вересня це доручення не буде виконано в повному об'ємі, я тоді можу спокійно сказати без упередження про ці заклади і про ці райони.
Відсьогодні поновлено роботу тимчасових пунктів пропуску до Республіки Білорусь в селах Дроздинь, Березово та Познань Рокитнівського району. Рішення про призупинення роботи було прийнято через настання пожежонебезпечного періоду. Варто зазначити, що у період збору чорниці тимчасовими пунктами пропуску скористалося понад двадцять чотири тисячі наших краян. Близько сімдесяти тисяч відвідувачів за рік роботи. Пересопниці цієї неділі відзначили першу річницю відкриття культурно-археологічного центру та чотириста п'ятдесят першу річницю написання першокниги. Цього дня у заклад передали переклади Святого Письма французькою, італійською, японською, а також українською мовами. Загалом же тут мають намір зібрати цілу колекцію таких перекладів. Нині їх налічується два десятки. А ще цього дня жителі та гості села могли насолодитися духовними піснями, почастувати страви польової кухні та побачити, як вдягалися люди тисячу років тому. Іван Марчук детальніше.
Пересопниця знову святкує. Цього разу це перший рік від відкриття культурно-археологічного центру та фактично відродження села. У цей день організатори вирішили нагадати, що Пересопниця – це не тільки культурний чи археологічний центр Волині, а й в першу чергу духовний. Саме духовні пісні виконували учасники фестивалю «Блага вість». Серед слухачів і діти, і старожили села.
Хочемо послухати молодих людей. Е, ті пісні за такі, що побожні.
До Пересопниці з'їхались хори та колективи різних конфесій.
Це дуже радує, що все-таки люди звертаються до Бога, Незалежно не ділять себе на різні групи, на різні ці, а шанують Пересопницьке Євангеліє.
Фестиваль під відкритим небом тривав кілька годин, участь у ньому взяло більше десятка хорових колективів.
Приємно дякувати Богу за те, що знову ж відроджується та бувала слава, яка була затьмарена багатьма, так би мовити, тим безбожницьким режимом. Але бачите, як все перемінилося.
Одним лише фестивалем духовних піснеспівів святкування не обмежувалось. Тут розгорнули ярмарку декоративно-ужиткового мистецтва та польову кухню, а ще всі охочі могли покататися на конях. Крім того, історичні реконструктори демонстрували одяг дев'ятого-одинадцятого століть.
Він був, в принципі, нескладний, практичний, виготовлявся з льону або з вовни. Ну, насправді, ми точно не знаємо, але з тих решток тканин, які знайдені, плюс етнографія, то ми типу, таким чином реконструюємо.
А ще відвідувачі могли побачити останні археологічні знахідки, зокрема старовинні прикраси.
Це були прикраси, які нам були передані жителями села і також археологами. Цікавими є знахідки фібул, так як інколи за допомогою фібул вдається продатувати ту чи іншу культуру.
Що ж до розкопок у Пересопниці, кажуть археологи, то тут роботи не початий край, аби тільки вистачало коштів.
На жаль, на сьогоднішній день Пересопниця досліджена дуже фрагментарно. чотири відсотки території дитинця, один відсоток, трошки більше одного відсотка тут на Пастівнику. Ось, на інші окольне місто, на жаль, взагалі майже не досліджене. Але навіть те, що зроблено, воно вказує на великі перспективи, і саме цього місяця ми плануємо продовжити.
Планують продовжувати відродження історичної Пересопниці і представники влади. Ідеї, кажуть, грандіозні, але втілюватимуть їх вже з наступного року із новим бюджетом.
Проситься просто, і ми навіть вже знаємо, приблизно собі уявляємо макет монастиря. Дерев'яний, старовинний, має почати тут відбудовуватися, тим більше, що місце фактично а, ну, визначено. Це продовження і, знову ж таки, музеїфікація локації захоронення. Вона не завершена.
За рік існування культурно-археологічного центру в Пересопниці побувало лише за офіційними даними близько сімдесяти тисяч відвідувачів із України і з-за кордону. А ще це місце дуже сподобалось молодятам, і фотосесії тут стали частими.
Гарно, гарно, гарно.
Дуже гарна природа і все.
Подобається, нравиться вообще.
Ми по дорозі вирішили заїхати сюди, не в інші місця, а сюди.
Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Зірка світового масштабу на рівненській сцені. Співачка Ніно Катамадзе стала спеціальною гостею п'ятого фестивалю Art Jazz Cooperation. І хоча відбувався фестиваль паралельно у Рівному та Луцьку, грузинська джазвумен виступила лише у нашому обласному центрі. Загалом поімпровізувати з мелодіями зібралися музиканти з восьми країн. Їх музику чув Володимир Струс.
У той час, як його колеги-джазмени грають на сцені, він стоїть поряд і зображує їх на полотні. У перерві художні роботи лідеру гурту От Вінта продадуть на аукціоні. Таке експрес-малювання називається «Квік-пік». Подібну практику на джаз-фестивалі застосовують вже третій рік поспіль.
Просто змальовувати воно не виходить, тому що люди постійно імпровізують, вони постійно рухаються, рухаються, тому, в принципі, в будь-якому випадку доводиться мені дофантазовувати, щось домальовувати. Тому це явно, що це не виходять портрети, це в кращому випадку шаржі.
Протягом трьох днів фестивалю на сцену виходили виконавці з восьми країн. Серед них чешська піаністка та композитор Беата Главенкова, яка виступає у складі колективу свого імені.
It was our first time at Ukraine, and we love being here, playing for the audience, which was very nice.
Ми вперше приїхали до України, і нам сподобалося грати для таких чудових слухачів.
So we wish the best, you know, for the future, so this festival lasts for hundreds of years.
Ми хочемо побажати фестивалю усіляких успіхів на найближчу сотню років.
<laughs>
Чехи дарують рівнянам так званий креативний джаз. Втім, головною подією фестивалю став виступ всесвітньо відомої грузинської співачки Ніно Катамадзе. За двадцятирічну творчу кар'єру вона випустила сім дисків та написала звуковий супровід до десятка різнопланових кінострічок.
Я настолько себя чувствовала в, в природе. Я была, я была тем, кем я тем хотела. И я и, и смеялась, и как бы и танцевала, и хулиганчила. То есть, но когда зал это тебе позволяет, это принимает и чувствует, я думаю, что там есть очень глубокая мелодия.
Фестиваль Art Jazz Cooperation об'єднав під своїм крилом декілька десятків творчих людей – народних умільців, музикантів, художників. У Рівному свято відбувалося на трьох різних сценах – у кіноцентрі, у кафе «Блюз» та облмуздрамтеатрі. Ще частина заходів проходила у Луцьку.
В Луцьку був перший день джаз більш інтелектуальний, авторський і, крім того, були запрошені молоді музиканти. Ми провели майстер-клас для музикантів Дислокадос в Рівному, Девід Санді провів для барабанщиків в Луцьку.
Я вже боюся думати, що буде наступний, тому що планка настільки піднімається. Надіємося, що далі ця історія фестивальна буде продовжуватись, і ми не обмежимось тільки тими зірками, які вже були у нас і виступали.
Володимир Струс, Назар Мідріган, Костянтин Гнітецький. Інформаційна програма «День».
Катерина Бондар назавжди вписала своє ім'я в історію міста. шістнадцятирічна учениця обласного ліцею-інтернату поповнила когорту «Перлин Рівного», перемігши в одноіменному конкурсі. Журі заходу визнало її найкращою з-поміж чотирнадцяти претенденток на звання. Загалом сценою конкурсу, який відбувався у Рівненському палаці дітей та молоді, дівчата дефілювали чотири рази у звичайних та весільних сукнях, українських костюмах та традиційно у купальниках.
Окрім цього, учасниці представили на суд журі і свої презентаційні ролики та фотосесії, присвячені рідному місту. Як і обіцяли організатори, до суддівського складу перлини увійшли всі переможниці конкурсу минулих років. Катерина Бондар у листопаді представлятиме Рівне на всеукраїнському конкурсі краси «Бурштинова корона України».
Я вірю в те, що в даний момент зірки розташувалися таким чином, що саме для Каті потрібна ця перемога найбільше. Хоча, як на мене, перемога вже сама участь у проєкті.
Вже всьоме набирає учнів клас художньо-естетичного напряму «Кобзарство», що в Рівненському обласному ліцеї-інтернаті. Навчання триває тут п'ять років, після чого кобзарики можуть обирати продовжувати навчання у спеціалізованих музичних закладах чи закінчувати ліцей. Детальніше про кобзарську освіту наші кореспонденти.
Цьогоріч поріг обласного ліцею-інтернату переступили чотирнадцять хлопчиків-кобзариків. Свято першого дзвоника у них викликало безумовну радість, поєднану з певним хвилюванням.
Спочатку ми держалися всі за віночки і проходили під рушничками. Далі директор розказував історії ліцею. І відчуття було, ну, схвильоване.
Ідея створення класу художньо-естетичного напряму «Кобзарство» при ліцеї-інтернаті належала відомому політику Василю Червонію. Перший набір кобзариків відбувся у дві тисячі шостому році. Навчання розпочинається з п'ятого класу і триває п'ять років. Далі кобзарики вирішують, чи продовжувати навчання в стінах рідного ліцею, чи здобувати музичну освіту в інших закладах.
В минулому столітті, у вісімдесят дев'ятому році, теж з допомогою Бориса Ілліча Олійника була відкрита перша кобзарська школа, де хлопці після дев'ятого класу поступають. Тобто вони вже мають вищу освіту першого ступеня акредитації.
Школа кобзарства знаходиться на повному державному забезпеченні. За бюджетний кошт закуповуються бандури та оновлюються кабінети.
Ми маємо чудові класні кімнати, клас, кабінети, забезпечені технічне обслуговування. Дуже підставляє нам гарно плечі в цьому плані і Рівненська обласна державна адміністрація, обласна рада, ви розумієте, управління освіти, тому що, знаєте, ніхто не відмовляється, бо розуміє, що у якісну освіту потрібно вкладати кошти.
Нещодавно капелі бандуристів «Нащадки» присвоїли звання «Зразковий колектив». Окрім того, випускники школи кобзарства стають лауреатами не лише всеукраїнських конкурсів, а й міжнародних фестивалів. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Рівненщина поповнила скарбничку паралімпійських нагород. Дзюдоїст Олександр Косінов приніс Україні ще одну золоту медаль. Її двадцятидев'ятирічний слабозорий спортсмен виборов у категорії до вісімдесяти одного кілограма. Нагадаємо, до цього інший рівненський дзюдоїст Давид Хорава став чемпіоном, а Юлія Галінська та Наталія Катеринчик вибороли бронзові медалі. Готував усіх згаданих спортсменів тренер Михайло Романкевич. Двічі виходила на старт у Лондоні також наша плавчиня Ярина Матло. У неї поки що без медалей, хоча головні дистанції ще попереду. Залишився на лаві запасних у грі проти американців наш футбольний воротар Ігор Косенко. Україна у цій зустрічі перемогла дев'ять нуль. Єдиноборці за здоровий спосіб життя. Голови обласних федерацій кікбоксингу та айкідо завітали до Рівненського автотранспортного технікуму, аби розповісти студентам про переваги дружби зі спортом, історію становлення єдиноборств та заохотити юнаків до здорового способу життя. Як живий приклад запросили на зустріч і чемпіона світу з кікбоксингу Романа Кроля. Студентів зустріч зацікавила, місцеву актову залу вони заповнили вщерть. Автотранспортний технікум став лише першим навчальним закладом, куди завітали спортсмени. Це, кажуть, лише початок їх інформаційної кампанії.
Планується провести такі самі заходи по всім технікумам міста Рівне, абсолютно по всім. Плюс до того, сьогодні вже ввечері ми йдемо на відкритий урок, на лекцію в Інститут водного господарства та природокористування і захопимо ще декілька загальноосвітніх шкіл, колегіумів, шкіл, гімназій і так далі.
Це є дуже позитивним для розвитку. І взагалі, так як там розказують зараз, що це пригодиться, ну, не в житті, людина почуває себе якби комфортно, ну не комфортніше, а впевненішою в собі.
І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.